Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина, і ми продовжуємо з тобою вивчати історію України, восьмий клас. Тож темою сьогоднішнього нашого уроку є передумови, причини і початок національно-визвольної війни. Поїхали! Найважливішою подією історії України середини сімнадцятого століття стала національно-визвольна війна українського народу. Її спалах був обумовлений загостренням суперечностей у різних сферах розвитку суспільства, які спричинили формування передумов війни. У цей час ускладнилася ситуація в соціально-економічній сфері. Внаслідок збільшення на українських землях володінь польської шляхти селяни втрачали землю та ставали кріпаками. Значно погіршилось також життя міщан і реєстрових козаків. Серед козацтва посилювалось невдоволення ігноруванням владою його станових інтересів. Критичним стало становище в національно-релігійній сфері. Незважаючи на проголошувану свободу віросповідання, тиски православних не припинялися. На тогочасних українських землях релігійні обмеження стали чинниками, що об'єднували представників різних верств у протестах проти влади. Політичне становище також залишалося тяжким. Усвідомлюючи себе спільнотою з власними культурними традиціями, українське населення не бачило можливостей для свого повноцінного розвитку за умови подальшого перебування у Речі Посполитій. Тож відбудеться національно-визвольна війна українського народу. Це буде збройна боротьба представників різних верств українського населення під проводом Богдана Хмельницького. Бо відбудеться українська революція, політичний процес, який розгортався в українському суспільстві з сорок восьмого по тисяча шістсот сімдесят шостий роки. Він став поєднанням боротьби за національне визволення українського народу. Національно-визвольну війну вважають складовою української революції сімнадцятого століття. Після закінчення національно-визвольної війни українські землі охопили старшинські міжоособиці та руйнування господарського життя, що спричинили поділ України на два гетьманства та боротьбу за воз'єднання української козацької держави. Національно-визвольна війна українського народу середини сімнадцятого століття тривала з тисяча шістсот сорок восьмого року по тисяча шістсот п'ятдесят сьомий роки. Вона мала національно-визвольний, релігійний та соціальний характер. Її рушійною силою стали козаки, міщани, селяни, православне духовенство, частина дрібної русинської шляхти, і очолив це повстання Богдан Хмельницький. Хто такий? Дивимось далі.
Богдан Хмельницький – перший гетьман вільної України, реформатор і фундатор української державності. Саме він вперше надає терміну «Україна» політичного звучання. Саме за його гетьманства Україна розпочинає відлік як держава. Про єдину і нероздільну Україну аж до Перемишля та кордонів Київської православної митрополії неодноразово говорив і попередник Богдана Хмельницького Петро Сагайдачний. Проте саме Богданові вдалося закласти фундамент Гетьманщини, а ще зосередитися на тому, щоб звільнити та об'єднати українські території, де проживали етнічні українці. Втім, амбітна гетьманська політична програма сформувалася не одразу.
Спочатку Хмельницький в союзі із татарами блискавично переміг у битвах на Жовтих Водах та під Корсунем. Там йому вдається розбити коронне військо, а двох польських гетьманів узяти у полон. Це надихнуло українців на подальші масштабні повстання проти польсько-шляхетської влади.
Приводом до початку повстання, що переросло в національно-визвольну війну, стала особиста кривда, завдана Богдану Хмельницькому чигиринським підстаростою Даніелем Чаплинським. Разом із своїми слугами він навесні тисяча шістсот сорок сьомого року пограбував та зруйнував родинний хутір Богдана Хмельницького Суботів. Звернення до суду і навіть до короля з вимогами покарати нападника не мали результатів. Знайшовся справедливості, Богдан Хмельницький приєднався до козацької старшини, яка таємно обговорювала план повстання проти польської влади. Його вирішили розпочати захопленням Тахтемирова, де перебував урядовий комісар реєстрових козаків Яцек Шемберг. Домовилися також направити послів до кримського хана і турецького султана, щоб заручитися їхньою підтримкою. Однак про намір повстанців стало відомо владі. Богдана Хмельницького заарештували і кинули до в'язниці в Чигирині. Звідти він утік завдяки допомозі чигиринського полковника Михайла Станіслава Кричевського та своїх друзів. Тож на початку січня тисяча шістсот сорок восьмого року Богдан Хмельницький з загоном прибічників прибув на Запоріжжя, де розташовувався неподалік Микитинської Січі. Порозумівшись із козаками, що перебували в залозі на Січі, двадцять п'ятого січня тисяча шістсот сорок восьмого року він без бою оволодів нею. При цьому значна частина реєстровців вирішила підтримати повстанців. Ці події вважаються початком національно-визвольної війни. Невдовзі відбудеться козацька рада, на якій Хмельницького оберуть гетьманом війська Запорозького. Він звернувся до українського народу і закликав усіх небайдужих до долі своєї батьківщини вступати до козацького війська для боротьби проти польського панування. І я вам скажу, людей зібралось досить багато. Звичайна справа, що Богдан Хмельницький знайшов собі союзника. Цим союзником став хан Іслам третій Герей і його татарське військо. Їх було шість тисяч кіннотників. Тож, військо Богдана Хмельницького зібралося близько десяти тисяч осіб. І це дійсно спричинило те, що все ж таки Богдан Хмельницький переможе в національно-визвольній боротьбі. Але як буде розгортатись національно-визвольна боротьба, подивимось з вами на наступних уроках.